Тетяна з сином проходять реабілітацію в дитячій лікарні. Знає і слідкує за новою диференційованою системою тривог. Каже, в закладі теж попереджають про загрози, але поки в укриття ще не ходили.
Находимся с первого числа с ребенком на реабилитации. Нас сразу предупредили, если тревога, в подвал. Но это по бажанию. Ну, честно, мы ни разу туда не спускались. Не вижу такой, ну, прям нужды сильной. Ну, нас все устраивает, все хорошо.
Ірину з донькою тривога застала під час процедури. Під відповідальність мами реабілітаційні вправи продовжили.
Проходимо процедури, але якщо це з батьками, під наглядом батьків, і батьки несуть за то відповідальність, то процедури можуть продовжуватись. Але якщо діти без батьків, ну і зрозуміло, діти неповнолітні, за їх несуть відповідальність медичні працівники лікарні.
Ми намагаємося максимально дотримуватися правил безпеки, от, і організовувати укриття для батьків та дітей. Тому що наш пріоритет – це в першу чергу дотримання безпеки з безперервністю надання медичної допомоги.
Диференційована система тривог на Чернігівщині працювала протягом тижня в тестовому режимі. Тепер вже на постійній основі, повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Чернігівці кажуть, що вже звикають до нової системи і є перші позитивні моменти.
Буде набагато, набагато краще. Ну, людям легше буде користуватися цим і реагувати на це. Буде набагато краще. Чим, ну, я ж кажу, що якщо дрон висить за 200 кілометрів і давати тривогу в Чернігові, в Славутичі, як кажеться, ну, це нема.
Просто трошечки важко привикнути. Перші дні було плутанина, а зараз більш-менш все нормально. Якось і може моментами навіть зручніше розуміти, коли в тебе може початися тривога, а коли вона закінчується.
Зараз в мене загинув чоловік, я оформляю документи, куди не прийди, воно все закрите. Я ходила, мені треба було свідчество о смерті взяти у, ну, в этому же, як воно називається, у ЗАГСі. То я неділю ходила. Я приходжу, і вони нас футболять. Я кажу, ну дайте ж мені як-небудь уже те свідчество о смерті ж. Мені ж треба з документами далі йти.
А зараз потрапили чи ні?
Да, я потрапила, все, дякую їм.
Батьки чернігівських школярів кажуть, що нова диференційована система має переваги, але через велику кількість дронів і тривалість тривог учні поки це не відчули і зараз розмірковують над переходом на дистанційне навчання.
Навчання повинно бути, але сидіти весь час у підвалах і де коли не проводиться навчання, це гірше, ніж дистанційне навчання. Але щоб дистанційне навчання під час тривог була можливість проводити, це вже інше питання, тому що на даний час дистанційне ж не проводиться, коли є тривога. Але очне навчання ніяке дистанційне не замінить.
Зоновану систему тривог в Україні запровадили цьогоріч вже в багатьох областях України.